До речі, начебто популярно. Такі два мішки. Подивимось, по скільки вони коштують. Я думаю, ми можемо десь закласти, напевно, гривень по сто, по сто п'ятдесят на них. Але подивимось, скільки вони коштують. Ціну ви побачили. А ми йдемо далі. Так, давайте наступний пакетик. Мені здається, що тут взагалі нічого немає. Чистий китаєць. Щось воно, ну, дуже прям, я, я навіть нічого не можу тут на, нащупати. Та тут пусто. А ні, щось є. Ножик, народ. Охреніти. Я такого ще малого ножика не бачив. Зацініть. Ну, щоб ви розуміли. А! Гострий. Ніфіга собі. Прикольно. Просто, щоб ви зрозуміли розмір. Отака штука. Я сподіваюся, його видно. А що, може це буде якраз мені заміною? Давайте протестуємо, що тут. Та слухайте, він достатньо гострий. Нормас. Я думаю, я його собі і залишу. Така штука. Що це таке? Packard Bell. Да ладно! Офігеть, я таке тільки в цих фільмах бачив. Прикол.